Двоє поранених медиків у передмісті Херсона. Напередодні зранку російський дрон атакував автівку швидкої. В результаті фельдшерка і водій отримали закриту черепно-мозкову травму. Окрім того, за даними Херсонської обласної військової адміністрації, щонайменше п'ятеро людей поранені. Ввечері росіяни з дрона атакували Дніпровський район Херсона. Є поранені і в Антонівці, це передмістя обласного центру.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава. Так.
Пане Олександре, зорієнтуйте станом на зараз, п'ятнадцята тридцять три, що ми маємо знати про безпекову ситуацію в Херсоні, ну і в якому стані поранені?
Як ви вже сказали, вчора росіяни чергове пекло влаштували на території Херсонщини звільненої, і в більшості це Білозерка. Там постраждало вісім людей, із них, на, на жаль, двоє загинуло, дві жінки, одна з них працівниця апеляційного суду сімдесятого року народження, і ще одна жінка сімдесят два роки їй було, загинула в своїй, в своєму будинку після обстрілу ракетно-залпової системи «Град» російської, які випустили на Білозерку, близько сорока снарядів. Пошкоджено більше шістдесяти будинків. Загалом вчора пошкоджено по Херсонщині майже сто будинків. Є пошкодження інфраструктури в тому числі. Але продовжують росіяни використовувати все сильніше і сильніше дрони, не тільки системи «Град». Дуже багато сьогодні повідомлень про скиди. Це знов-таки і Білозерська громада, Станіслав, Шляхове. Є повідомлення про скид на, на подвір'я місцевого старости. На щастя, без постраждалих. Знову-таки Антонівка. Є пожежі. В Антонівці дві жінки постраждали. Ось нещодавно надійшло повідомлення про те, що постраждали внаслідок обстрілу. Але от активізація саме дронів майже по всій лінії фронту, це узбережжя Херсонщини, залітають з усіх сторін. Зараз дуже велика кількість і дійсно протидіяти їм дуже важко нашим оборонцям.
Ем, окрім іншого, зараз е, досить високий сезон робіт на полі, фермерських, зокрема, робіт. І, певно, це теж відбувається, ось ця безпекова ситуація, те, як часто росіяни атакують, скидаючи абсолютно різне з, з повітря фактично. Та? Ем, яка ситуація з фермерами, зі збором врожаю зараз?
Продовжуються роботи польові, і кавуни збирають, у нас, слава Богу, вже було засіяно більше кавунів в цьому році, майже тисяча гектарів, вже сто шістдесят тонн зібрано, і зараз підходить наступна черга середньозрілого кавуна, потім ще буде кавун пізній. Ну і, звичайно, вже збор, збір урожаю зернових майже закінчився.
Зараз фермери готуються до збору там соняшника, кукурудзи. Ну і, звичайно, пожежі – це саме головне, сама головна біда після обстрілів. Тобто наші фермери чекають біди з будь-якої сторони, тобто скиди з дрону зверху, пожежі посередині, грубо кажучи, і вибухівка, яку росіяни залишили на землі на Херсонській, це знизу. І в цих таких надважких умовах фермери продовжують працювати, продовжують засіватися до цього, зараз збирати врожай. Але при цьому ми також хочу зазначити, що ні одного елеватора, зерносховища на території Херсонщини не залишилося. Все знищили росіяни, і тому це ще одна біда, з якою стикнулися наші фермери. Їм треба везти в сусідні області своє зерно для того, щоб зберігати.
Коли ви говорите, жодного не залишилося, це скількох, пане Олександре, аби розуміти масштаб. І е, не, не стільки про кількість, а скільки там можна було зберігати збіжжя.
Ну, перш за все, тут був великий такий зернотермінал «Нібулон», який росіяни майже повністю знищили і продовжують по ньому гатити.
Не було.
Це біля села Козацьке. І окрім цього було декілька невеличких, але це все було припортові зерносховища, з яких також могли забирати і річкою. Тобто це зменшило собівартість логістики і, звичайно, давало більше заробити нашим фермерам.
Пане Олександре, маємо розуміння, що в, на територіях, громадах, де постійно лунають обстріли, якби Укренерго скасувало відключення світла, да? Але ми цілком притомні у тому, що навіть слідкуючи за атаками ворога нині по мережі передавальні, яка передає транспортні мережі для електроенергії, вони не зупинятимуться. Чи є шанс убезпечити лінії передач або систему передач електроенергії зараз в регіоні? І як готуєтеся до зими? Бо розуміємо, що ворог не зупиниться нищити інфраструктуру.
Перш за все, по захисту енергетики. Ще, мабуть, рік тому було завдання в нас від Офісу президента особисто. Олексій Кулеба приїжджав, перевіряв ми захист саме об'єктів критичної інфраструктури, саме це підстанції, трансформатори. І ми, вони захищені на Херсонщині за допомогою ну, різних там, це або гібіони, або мішки з піском, але в більшості це зроблено. Але, звичайно, від прямого влучання це не захищає, тим паче росіяни постійно використовують дрони для того, щоб виводити з ладу такі об'єкти. І вони, звичайно, облітають цей весь захист. Це в більшості від осколкових е, уражень е, допомагає, коли поряд взривається. Е, Але щоб захистити якось лінії електропередач, це зовсім майже неможливо, звичайно, тому що дуже багато е, ліній, і їх захистити ніяк не можемо. Щодо електропостачання, то в прибережних зонах та де лінія фронту, там майже його і немає, на жаль. Там не можемо підключити, тому що там безпекова ситуація і знов-таки активність ворога, який кожну бригаду, яка пробує щось зробити, одразу обстрілює. Це ми посилати людей на смерть ми не можемо. Але от по теплопостачанню вже зараз ми готуємо і мережу, і вже розіслали потреби, які потрібні для того, щоб забезпечити населення, яке буде без централізованого водопостачання, або у того населення, у якого немає газу та електрики. Перш за все будемо забезпечувати їх. Минулого року забезпечили на сто відсотків такі верстви населення паливними матеріалами, пілетами. За допомогою наших донорів, міжнародних організацій. Заздалегідь ми розіслали потреби, і вони надіслали на ці громади для того, щоб вони пережили зиму. Цей рік також таким же буде, ми вже розіслали, і найближчим часом заздалегідь будемо підвозити, або самі благодійники будуть підвозити цей матеріал.
Логістика між Херсонською областю і обласним центром, як вона виглядає, чи, чи немає проблем з доїздами в цілому, наскільки активно пересуваються е, жителі регіону на території самого регіону?
Звичайно, є такі дороги, по яким дуже небезпечно їздити, там заборонено. Це перш за все Бериславська траса, і там дійсно дуже небезпечно, і там автобусного сполучення немає. немає. А так, навіть такі небезпечні громади, як Білозерська громада, а особливо там в сторону Миколаєва, є маршрутні таксі, їх, звичайно, стало набагато зараз менше, майже втричі, але є сполучення з Кривим Рогом, постійне з Миколаєвом, Одесою, Дніпром. Ну і продовжують працювати залізниця наша, яка продовжує вивозити людей, і в тому числі безкоштовно евакуйовувати.
Вдячні за те, що знайшли час, за надану інформацію. Олександр Толоконніков, нагадаю, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію в регіоні, про те, як нині живе Херсонщина. От про це все щойно ми почули.
Далі знову.